Шановне товариство, доброго дня. У нас сьогодні заплановано судове засідання. Значить, головуючий суддя Луцович. Справа йде щодо визнання наказу протиправним та поновлення на роботі та стягнення заробітку за час вимушеного прогулу водія ДПРЧ 14, значить, Владислава Чонка. Наразі засідання було призначено на 10:30, вже у нас 10:33. Сторони захисту відповідача наразі немає, може, підійде. Суддя також немає, чекаємо суду. Ну і якщо буде можливість, розпочнемо сьогодні судове засідання по суті. Тобто предметом нашого позову це визнання наказу протиправним. Адже є дуже много моментів, які ви будете чути під час судового засідання, якщо таке відбудеться, тому що може бути заява з боку сторони відповідача перенести на іншу дату. Але це ще раз твердить про те, що, ну, йде затягування справи, адже є моменти, які не на їх користь. Ну, от. І тому чекаємо суддю. На паузу поклади.